Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, вітаю на своєму каналі. Сьогодні коротенький рецепт, як замаринувати цибулю. Це один із варіантів на просторах інтернету, їх дуже багато. Для маринаду нам знадобиться одна столова ложка оцтової кислоти дев'ятивідсоткова, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, вода і у нас сама цибуля. Цибулю нарізаєте так, як вам потрібно, півкільцями, четвертинками, кубиками, в залежності від вашої страви, що ви будете готувати. У ємність для маринування додаєте сіль, додаєте цукор, додаєте оцтову кислоту і додаєте воду. Вода в мене кімнатної температури. Є варіанти, що потрібно теплу воду. Але воно і так, друзі, небагато, в залежності від кількості вашої цибулі дивитесь воду. І трішки це все перемішуєте. Це займе буквально двадцять секунд, друзі. Тепер нашу цибулю додаємо сюди і дамо їй настоятися в цьому маринаді хвилин п'ятнадцять-двадцять. Після чого його зливаємо і маринована цибуля готова. Ідеальний варіант для салатів і для різних інших страв. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і, до речі, сьогодні очікуйте новий рецепт салату з кальмарів. До нових зустрічей!